Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати фінального третього туру молодіжного Євро Ю-21 сезону 2025. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. В групі А Румунія грала з Словаччиною. Словаччина продемонструвала характер у вирішальному поєдинку. Румуни першими забили після індивідуального проходу, однак словаки швидко відповіли, зрівнявши рахунок до перерви. У другому таймі Словаччина скористалась помилкою в обороні суперника та вирвала перемогу 1-2. Іспанія грала з Італією. У центральному матчі групи зійшлися ці дві команди. Показали якісне протистояння. Обидві збірні володіли ініціативою у різні відрізки гри. Іспанці відкрили рахунок у другому таймі після комбінації на флангу. Однак Сквадра Адзурра змогла зрівняти майже відразу рахунок завдяки точному удару за меж штрафного. Далі по матчу обидві команди мали нагоди, але рахунок залишився незмінним 1-1. Бойова нічия. Турнірна таблиця тут має такий вигляд. Іспанія виходить з першого місця, Італія з другого. Словаччина та Румунія вилітають з чемпіонату. В групі Б Словенія грала з чехами. Чехія контролювала гру з перших хвилин, створювала небезпечні моменти біля воріт словенців. Перший гол було забито після відновлення гри в другому таймі. Далі Чехія подвоїла перевагу, реалізувавши швидку контратаку. Словенія не змогла нав'язати боротьбу. Англія грала з Німеччиною. Збірна Німеччина здобула важливу перемогу у видовищному матчі. Німеччина швидко вийшла вперед і до перерви подвоїла перевагу. У другому таймі англійці показали більш злагоджено та реалізували один момент. І продовжили натиск, але жодного голу далі не було. Німеччина 5 матчів підряд тільки перемагає. І перейдемо до таблиці. Першою в цій групі фінішувала Німеччина 100% показником. Другою йде Англія. Чехія обійшла Словенію. Але Чехія і Словенія вилітають з розіграшу. У групі С Сакартвело грало з Португалією. Португальці не залишили шансів. Уже в першому таймі сакартвельці на 8-й хвилині грали в 10. Номінальні гості повели в рахунку 0-1, домінуючи в центрі поля. Друга половина матчу почалася з атак сакартвельців, але їм не вдалося налагодити гру. І вони ще тричі пропускають після атак португальців. Перемога впевнена португальців 0-4. Франція грала з Польщею. Французи продемонстрували атакувальний футбол. Три голи в першому таймі зробили гру фактично вирішеною. Поляки забили гол престижу після перерви, але французи швидко відновили перевагу в три м'ячі, забивши четвертий гол. Упевнена перемога Франції 4-1. Турнірна таблиця в цій групі має таке розташування. Португалія не пропустила жодного м'ячу, йде на першому місці, французи другі. Вони проходять до плей-офф. Сакартвело та Польща вилітають з розіграшу.
Перейдемо до групи D, де наша Україна виступає. Данія грала з фінами. Неймовірно драматичний матч. Данія швидко відкрила рахунок в другому таймі, теж швидко подвоїла перевагу. І, здається, контрольована ситуація, проте фіни не здавались. Вони спочатку скорочують відставання, а згодом зуміли вирівняти гру. Обидві команди мали шанси на перемогу, але нічия стала справедливим результатом 2-2. Фіни знову грають в результативну нічию. А Нідерланди грали з Україною. Нідерландці з перших хвилин взяли м'яч під контроль. Україна намагалася грати другим номером, але всередині першого тайму пропустила перший гол після помилки в обороні. Другої половині українці йшли вперед, але натомість отримали ще один гол після контратаки. Гра вийшла важкою, але результат закономірний. Нідерландці в кінці матчу вже догравали його в 10. Україна багато тиснула, але жодного голу не вдалося забити. 2-0 за Нідерландами. Турнірна таблиця цієї групи виглядає наступним чином. Данія з першого місця кваліфікувалася до плей-офф, Нідерланди обігнали Україну після очної перемоги. Потрібно додати, що фіни програли в цій групі одного разу, і вони програли збірній України, не забивши й жодного голу, попри те, що нідерландцям і данцям вони забили два голи. Статистика має такі показники. Вольтемейт з чотирма голами йде кращим бомбардиром, кращими асистентами є відразу 9 гравців з двома результативними передачами. А плей-офф має таку сітку. 21 червня Португалія зіграє з Нідерландами, Іспанія зіграє з Англією, а 22 червня Данія зіграє з Францією, Німеччина зіграє з Італією. Цікаві матчі нас очікують далі. Ви залишайтесь на хвилі футболу, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!